Так, друга наша частинка нашого відео. Останній додаємо наш слайд, це буде у нас «Дякую за увагу». Вставити. Далі зображення, шукаємо ми його в інтернеті, і я пишу «Дякую за увагу». Дякую за увагу. Enter. Так, ще раз. Щось у нас не вийшло, не те. Так, нам потрібно було знайти, вставити, так, вставити зображення, шукати його в інтернеті. І тепер тут, де спів ластівки, я пишу «Дякую за увагу». Enter. Так, дякую за увагу. Так, картинка. Дякую за увагу. Немає, так? То тоді нам, звичайно, потрібно натиснути на нову вкладочку, відкриваємо і пишемо «Дякую за увагу». Enter. Ось такі гарні в нас є. Давайте подивимося, чи є щось тут про пташок. Якщо немає, тоді оберемо ту, яка є гарною. Так? А давайте ось таку оберемо. Є. Дякую за увагу. Я натискаю правою кнопочкою, копіюю зображення, відкриваю презентацію і вставляю до цього нашого слайду. Вставити. Дякую за увагу. Все, наша презентація зроблена. Тепер як же вона у нас буде виглядати? Я натискаю на слайд-шоу, але повертаюсь на перший слайд, натискаю слайд-шоу. Незвичайний репортаж. Є соловейко, є відео про нього. Так, якщо мені потрібно послухати, я натискаю Enter. Є. Далі сорока. Наступне відео про нашу сороку. Є. Так. І ластівка. Звичайно, ще і відео про наших ластівок. Є. Є. Дуже гарно. Так, я думаю, ви їх бачили. Їх влітку дуже-дуже багато. Так, ось такі маленькі ластівчата, ластенята. Так. І останній слайд. Дякую за увагу. Тепер ви маєте або поділитися, або зберегти цю презентацію. Для того, щоб її зберегти, я натискаю на файл, завантажити Microsoft PowerPoint. Вона у мене завантажується. Ось так. І я її можу тепер відкрити у своїх завантаженнях. Ті, які завантаження в мене є на моєму телефоні. Ось ця презентація. Так? Є. Тепер ви її додаєте до Classroom. Або другий наш спосіб – це я натискаю «Поділитися», незвичайний репортаж, тире, третій клас. Так, зберегти цю презентацію. Далі загальний доступ я ставлю всі, хто мають посилання, і обов'язково обираю «Можуть переглядати». Копіювати посилання і готово. Ну а тепер ви відкриваєте Classroom і надсилаєте мені свою роботу. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу!